Я, учень 8 класу Несторко Володимир, хочу вам розповісти казку про реалії в нашому житті, як добро перемагає зло, та надихнути рятувальників, захисників, медиків, тих, хто зневірився. Давним-давно жила дівчинка, звали її Україна. У неї був дуже гарний будинок і високі стрункі дерева навколо нього. Вони щоранку махали гілками, вітаючи дівчинку. По хаті метелики літали, пташки щебетали, над Україною сонечко усміхалось. Лісові звірята люблять відвідувати дівчинку, адже вона завжди пригощає чимось смачненьким. Дівчина була завжди зайнята, вона працює по дому і навіть встигла завести город. Але одного разу оселилося плем'я язичників. Спочатку вони вивезли врожай з України. Коли прийшла зима, вони вирішили відібрати у України хату. Дівчина дуже сумувала, гірко плакала і заспівала сумну пісню. Її пісня долинула до лісу, та звірі прийшли їй на допомогу. Разом вони відганяють ворога та розуміють – ми сила.